Національна служба здоров'я у вересні зменшила фінансування медзакладам України за двома пакетами. Від одного з них залежить оплата праці лікарів вузького профілю, які надають консультації амбулаторним хворим. І він має назву «Профілактика, діагностика, спостереження та лікування в амбулаторних умовах». У нашому місті послуги за цим пакетом не надає лише міський центр первинної медико-санітарної допомоги номер 2. Як роз'яснила нам генеральна директорка медичного закладу Галина Музиченко, такий пакет можуть підписувати лише ті лікарні, де є стаціонар. У свою чергу заступник міського голови Юрій Савчук у відповідь на наш інформаційний запит повідомив, що боргів перед лікарнями міста у НСЗУ немає.
Протягом 2024 року в комунальних некомерційних підприємствах відсутні проблеми з фінансуванням від НСЗУ. Заборгованості з виплати заробітної плати медичним працівникам комунальних підприємствах громади немає, скорочення штатних посад лікарів-спеціалістів не проводилося. Разом з тим, запис до лікарів у деяких закладах охорони здоров'я громади міг становити місяць очікування. Дана проблема пов'язана з проведенням відпускної кампанії лікарів. Наразі ситуація покращилася у зв'язку з закінченням відпускної кампанії.
За пакетом лікування та супровід пацієнтів з гематологічними та онкогематологічними у дорослих та дітей НСЗУ теж скоротили виплати. Однак договір за ним у Білій Церкві не уклала жодна лікарня, адже такий пакет мають право підписувати тільки онкологічні диспансери. Що стосується інфекційних відділень, то головна лікарка Білоцерківської міської лікарні номер 3 підтвердила інформацію, що скорочення в їхньому закладі не було і не планується.
У КНП БМР Білоцерківська міська лікарня номер 3 достатня кількість вузькопрофільних спеціалістів, через що відсутні черги по запису. Максимальний термін очікування до вузькопрофільних спеціалістів – 2-3 дні лише у період відпусток.
Згідно з цією таблицею, у порівнянні з минулими роками у лікарнях міста значно знизились виплати від НСЗУ. Білоцерківській міській лікарні номер 1 за 2022 рік виплатили 123 мільйона гривень, за 2023 рік – 107 мільйонів гривень, а у 2024 році планують дати лише 84 мільйони. Міській лікарні номер 2 за 2022 рік виплатили 268 мільйонів гривень, за 2023 рік – 300 мільйонів, а у 2024 році планують лише 215 мільйонів. У лікарні номер 3, 4 та пологовому будинку спостерігається така ж тенденція. Однак, як кажуть у міській раді, це відбувається через зменшення кількості населення.
В деяких закладах охорони здоров'я громади, зокрема КНП БМР Білоцерківський пологовий будинок, протягом 2023-2024 років відмічається зменшення обсягів наданих пацієнтам послуг, що пояснюється демографічною кризою в країні та міграцією населення. Дана ситуація призвела до зменшення фінансування закладу від Національної служби здоров'я України на 8,9 мільйонів гривень.
Фахівці Національної служби здоров'я повідомили нашому телеканалу, що з січня по вересень 2024 року порядок розрахунку глобальної ставки за пакетом профілактика, діагностика, спостереження та лікування в амбулаторних умовах не змінювався, чим спростували інформацію про заборгованість перед місцевими лікарнями. Олена Бойко, Олександр Куга, Еспресо, Біла Церква.